Коліна рівняйсь! Руку! Глянь до середини. Генерал-майор, хто склад червоних. Бажаю здоров'я, панове офіцери! Державний прапор України підняти. День державного прапора. Бо як за визвольний рух України завжди мали своє знамено. Сьогодні дуже хороша традиція вшановувати державний прапор України. Поруч прапор нашої спілки. Погони сьогодні жовтого кольору, золотисті. Це частинка нашого прапора. І символом цього, знаменням цього, дійсно з гідністю завжди пам'ятали, що ми є сини українського народу.
Великого народу Вкраїна вільна радісно дзвенить.
Внесемо прапор вільної держави.
Працювати для неї, гордитися своїм народом, своєю українською державою. Українська держава справді посіла достойне місце серед всіх держав і серед всіх народів світу.
Я щиро переконаний, що наша спільна воля доведе нас до того, що ми збудуємо могутню державу.
Відважних прабатьків до
Єдиний, святий.
Він тисячолітній складаю, тобі присягаю, народе, як син.
Браття Цю урочу мить внесіте прапор вільної держави.
Прапор України, прапор України, золотий.